Як досягати цілей і не опускати руки? Секрет у нашому ставленні до невдач. Коли після провалу ми починаємо себе критикувати або порівнювати з іншими, логічно, що руки опускаються, хочеться все кинути і забути. Але згадайте, як ми вчилися ходити. Ми постійно падали, але наші батьки ж нам не казали, що «та ти безнадійний, ходьба не твоє, іди повзай до кінця життя». Навпаки, вони нас підтримували. Бо будь-яка навичка потребує часу, спроб та помилок. Тому, якщо хочете досягати цілей, замість самокритики розвивайте самоспівчуття. Самоспівчуття допомагає сприймати невдачі не як доказ нашої нікчемності, а як нормальну частину важкого шляху. Тож, коли щось не вдається, зверніть увагу на голос внутрішнього критика. Запишіть всі негативні думки, якими він вас збиває. Та в мене ніколи не вийде. Це занадто важко. Якщо не виходить, значить не моє. А замість негативних думок придумайте альтернативні, підтримуючі слова, але не якийсь фальшивий позитив, успішний успіх, а в те, що ви дійсно вірите на сто відсотків. Після цього практикуйте. Кожного разу, коли стикаєтеся з труднощами або невдачами, нагадуйте собі ці послання. Ось, наприклад. Так, мені дуже складно, але невдачі – це частина шляху. Тож на сьогодні все, а завтра продовжу з новими силами. Навчіться себе підтримувати, і шлях до мети стане значно легшим.